І останнє питання – приготування розчину електроліту для акумулятора. Хто, хлопці, буде відповідати? Артем, добре, слухаємо вас.
Мгм. Ну, щоб приготувати е, розчин е, електроліту, е, ой, щоб уникнути небезпеки при приготуванні розчину електроліту, краще придбати розчин. Але якщо виникає необхідність самому приготувати розчин, то е, можна вибрати за таблицю, яка має назву «Співвідношення кислоти та води для приготування електроліту відповідної густини». Ну, спочатку е, вимірюємо, ви- вимірюємо е, необхідний об'єм концентрованої кислоти е, та дистильованої води. Потім е, е, вимірюємо їх е, і готуємо електроліт у кислотній посудині, ой, кислотерпкій посудині.
Та що вимірюємо?
Е, Це свинцева, е, керамічна або пластмасова.
А які саме? Назві нам.
Обережно виливаємо електроліт в посудину.
Ні, ні, тільки що обережно робимо?
Обережно е, тонким струменем у воду.
Що, що вливаємо? А що, що вливаємо?
Е, кисло... тон...
Кислоту у воду, більш важку речовину у воду.
кислоту воду.
Будь ласка.
Ну, е, також не можна виливати е, воду у кислоту, тому що буде відбуватися від, е, розбризкування кислоти, яке може призвести до опіків тіла, а також пошкодження одягу. Е, ну, під час приготування електроліту е, можна, е, потрібно мати захисні окуляри, е, гумові рукавиці, а також е, фартух.
Є, добре, правильно. Хлопці, подивіться, яка сульфатна кислота агресивна, небезпечна. І саме її ми маємо брати для приготування розчину електроліту. А чому? Давайте з'ясуємо це за допомогою рівняння електролітичної дисоціації. Пишемо в ваших зошитах перше римське рівняння електролітичної дисоціації. Рівняння електролітичної дисоціації. Це питання опрацьовувала перша команда. Хто йде до дошки? Саша, йдемо до дошки, пишемо рівняння електролітичної дисоціації.
Сульфатна кислота, вона розділяється на такі елементи, як
Ні, ні, розкладається на йон.
на іони розкладається як гідроген з позитивним зарядом і С О чотири з зарядом два мінус.
Угу. Ні. Ес О чотири, подивись, що не дописав.
Запишемо назву. Угу.
Все правильно.
Запишемо назву, так?
Да, запишемо.
Сульфат, H два С О чотири це сульфатна кислота.
Тут пишемо рівняння і назву.
Це у нас буде катіон гідрогену
Угу.
і сульфат аніон С О чотири.
Є, добре, правильно. Сідаємо на місце. Це вірно. Хлопці, у вас повинно бути записано рівняння електролітичної дисоціації і назви речовини і іони. То подивіться, сульфатна кислота дуже добре розкладається на іони, майже сто відсотків. Кожна молекула сульфатної кислоти розкладається на іони. Є заряджені частинки, є чому проводити електричний струм. Це раз дуже гарна властивість сульфатної кислоти. А по-друге, вона яка? Нам Богдан наголос на цьому робив, нелетка кислота. То от поєднання тих двох властивостей, однієї фізичної і хімічної, то якраз має тільки сульфатна кислота. Не летка і добре розкладається на іони. Тому саме її ми мусимо брати для приготування розчину чого електроліту. І під час проходження електричного струму е, крізь розчин електроліту відбувається процес, який називається електролізом. Чого? Тому що електричний струм є дуже сильним окисником і одночасно дуже сильним відновником. Тому відбуваються сумарні процеси, які ми запишемо за допомогою рівнянь електролізу. Пишемо з вами друге римське, друге римське, пишемо з вами рівняння електролізу. Рівняння електролізу. Я скорочено напишу. Рівняння електролізу. І розглянемо два процеси, які там будуть відбуватися. Перший процес – це розклад води. А чому вода буде розкладатися? А тому, що сульфатна кислота є оксигеновмісною. Оксигеновмісною, оксиген містить в своєму, в своєму складі. Пишемо над стрілкою. Електроліз. Електроліз розчину аш два ес о чотири. В результаті електролізу розчину аш два ес о чотири буде розкладатись тільки вода. Буде розкладатися водень і кисень. Розставимо коефіцієнти. Запишіть рівняння реакції, запишемо речовини. Під аш два о що будемо писати?
Вода.
Вода.
Вода, написали вода. Під аш два водень.
Водень.
Під о два кисень.
Кисень.
І зараз зробимо висновки за реакцію, яку ми з вами записали. Подивіться, будь ласка, в результаті реакції вода постійно витрачається, правда, на розклад газів. А якщо вода постійно витрачається в акумуляторі, треба доводити рівень акумулятора чим? Водою дистильованою, да, до мітки. Тепер далі наголос зробимо. Ще виділяються які гази? Водень і кисень, які за звичайної температури вони не реагують між собою. Реакція починається при трьохстах градусах Цельсія, але спокійно відбувається. А от при температурі сімсот градусів Цельсія реакція йде вже з вибухом. Тому в техніці безпеці що прописано? Не можна оглядати акумулятор, маючи поруч з собою що?
Відкритий вогонь, тому що там температура буде понад тисячу градусів, бо може статись вибух. Тепер далі ще на чому наголос зробимо. Якщо під час проходження електричного струму виділяються гази, значить відбувається таке явище, як акумулятор нібито що? Кипить. А якщо він кипить, треба з'єднувати акумулятор з чим? З атмосферою, забезпечувати дихання акумулятора. За рахунок чого можна забезпечити дихання акумулятора?
Звичайний
Отвори.
О, отвори вентиляційні – це раз, а ще в сучасних акумуляторах що? Мікропористі матеріали застосовуються. І ще наголос зробимо. На якій воді можна готувати розчин електроліту?
Дистильована.
Тільки дистильований. Чого? Тому що немає,
Немає солі.
Немає солі.
перепрошую, немає солей, тому що водопровідна вода, просто пом'якшена вода, вони мають величезну кількість солей, які так само будуть підлягати електролізу, давати різні речовини, які будуть нам що псувати акумулятор. От подивіться, хлопці, ми записали тільки одне рівняння реакції, а скільки висновків зробили щодо роботи акумулятора? Чотири. І тепер ще один процес розглянемо. Пишемо другий процес. Поставили арабським другом. І тепер зразу пригадали, що собою являє акумулятор забудовою. Це система чого? Гальванічних елементів. Що вони в своєму складі мають?
Плюмбум.
Електроди які? Які? Свин? Свинцевий. Пишемо плюмбум. Ще електроди, які вкрити оксидом плюмбуму.
Плюмбум два.
Плюс плюмбуму два. Правильно. Ці електроди занурені в що? В розчин кислоти.
Кислоту H два S чотири.
Що пишемо?
H два S чотири.
аш два ес о чотири. Поставте такі дві величезні стрілки, ліворуч і праворуч. Над верхом ми пишемо розрядження акумулятора. Розрядження, зараз поправлю. А внизу пишемо зарядження. Зарядження акумулятора. То подивіться, що в результаті буде получатися. Утворюється сіль плюмбум ес о чотири, плюмбум сульфат, і ще виділяється вода. І нам потрібно з вами ще розставити коефіцієнти. Плюмбумів до реакції скільки штук було?
Два.
Два. Після реакції поставили двійки. Двійку. Тепер скільки сульфат аніонів стало?
Три.
Ну чого ж, дві штуки. Перед сульфатною кислотою що ставимо?
Два.
Двійку, ще перед водою поставили двійку, ми врівноважили рівняння реакції. Ще один нюанс. Давайте з вами подивимося. На перехресті плюмбума і групи ес о чотири, що в нас іде, яка літера?
Нерозчинна.
Р. Нерозчинна, значить що буде робити?
Осад.
Випадати в осад.
То подивіться, будь ласка, записали рівняння. Ще одне рівняння електролізу сумарне, тому що йде катодний, анодний процес, ми сумарне рівняння записали. В результаті роботи електроліту, в результаті роботи акумулятора, відповідно, да, що в нас буде відбуватися? Сульфатна кислота буде витрачатися на що? На утворення білих кристалів плюмбового сульфату. І це йде спочатку процесу зарядження акумулятора. Теоретично, під час зарядження акумулятора оці білі кристали мають що видалитись з електродів, да? Але фактично вони все рівно частково залишаються і постійно що накопичуються, накопичуються, накопичуються. Подивіться на акумулятор в розрізі, да? Подивіться, тут показано білим, прямо забито все, да? Весь акумулятор забитий білим. Це що таке? Це плюмбум ес о чотири, яке дає е, осад, такий товстий осад. І цей осад має якийсь значний електричний опір. І таким акумулятором вже що? Не можна користуватись. Тобто з часом приходить такий момент, що акумулятор треба що робити? Міняти, це раз. А якщо витрачається на реакцію сульфатна кислота, треба що? Міняти електроліт. Давайте зробимо висновок. По-перше, от ми з вами наголос зробили, потрібно час від часу змінювати розчин електроліту раз, міняти сам акумулятор два, а ще один нюанс. Термін служби акумулятора скільки років? чотири роки або сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Потім потрібно що міняти?